Вітаю! До вашої уваги пропонується огляд функціоналу, а саме стосовно налаштування журналу реєстрації користувачами інформаційної системи «Вулик» з ролями технічний адміністратор, адміністратор системи. Зазначений функціонал для користувачів є ідентичний, розглянемо його у профілі технічного адміністратора. Для налаштування журналу реєстрації перейдіть до розділу «Налаштування» і виберіть опцію «Журнали реєстрації». На сторінці журналу реєстрації перелік наявних журналів системи відображається за наступними полями: назва реєстраційного журналу, маска реєстраційного журналу, дата створення. За допомогою активації дії по кнопці «Приховати» або «Показати стовпці» ми можемо налаштувати відображення наявних журналів за відповідними стовпцями. Можемо ще, наприклад, приховати маску реєстраційного журналу і лише тільки лишити назву реєстраційного журналу і його дату створення. Для того, щоб відобразити всі стовпці, ми активуємо дії «Показати всі». Для відповідного вибраного журналу доступні наступні дії: скинути лічильник номеру журналу, встановити лічильник номеру журналу, редагувати відповідний журнал або його видалити. Для того, щоб додати новий журнал, активуємо дії по кнопці «Додати». У модальному вікні введемо назву журналу, наприклад, тестовий журнал номер триста тридцять три, і введемо його маску. Наприклад, перша літера прізвища заявника. Далі вибираємо проміжний список, проміжний символ і ідентифікатор послуги. Для збереження новостворюваного шаблону активуємо дію по кнопці «Зберегти». Системою генерується повідомлення про успішно внесений журнал реєстрації.